Попри те, що на дворі холодно, їм таки тепло. Двоє хлопців разом зі своїм арт-терапевтом спробували показати мистецтвом, що найважливіше – це те, яка погода в твоїй душі. Обом хлопцям важко пересуватися через Д Ц П та чимало інших вад. Андрію двадцять чотири, його другу Роману вже тридцять п'ять. Все, що вони бачать, це дім, реабілітаційний центр «Джерело» і час від часу клапті іншої реальності. Сьогодні один з таких випадків. Зустрічають нас у кав'ярні галереї «Штука», адже тут їхня виставка.
Ми не робили якогось такого акценту, що має бути красиво. Відповідно, часом наші сюжети несуть якусь депресивність, але ми хотіли тим всім своїм теплом, яке є всередині, показати, що в кожній дрібничці, дрібничці можна знайти тепло, так само, як і в кожному з них, і незалежно, чи ти на візку, чи ти пересуваєшся на обох ногах.
Це Христя. Від дві тисячі дев'ятого вона творить разом з ними. Каже, хлопці виросли, бо спочатку навіть пензля тримати не вміли. Тепер самотужки обирають фарби та композицію. Однак чого хоче Андрій, вчитель не може почути. Розуміє це по його кліпанню очима чи поруху вуст.
Може, фіолетовий? І теж ні? А червоний? Червоний.
Кілька мазків і можна розшифрувати його твір.
Ні, не маки. Який хлопець любить маки? А може це... А може це серце величезне? Та? Це серце?
Роману легше, він може творити сам.
Треба помагати.
Що треба йому ще трохи допомагати.
Даже сам.
А далі сам.
Тому вимальовує улюблені Карпати.
Is
Ліс.
all
Роман дуже любить подорожувати.
part
Любить дуже гори наші, Карпати, правда, багато разів був, і тому так йому то дуже до вподоби.
party.
Попри те, що хлопці з обмеженими можливостями, їхні душі широчезні.
А Роман сам по собі є такий львівський гречний хлопець. Він цілує руку жінкам при зустрічі, він може сказати, ти знаєш, я для тебе буду робити все, аби ти була щаслива. І мало який хлопець з пересічних скаже таке саме незнайомій жінці.
Роман цього року має покинути джерело через свій вік, а Андрій скоро поїде за кордон до своєї мами. Тому Христя, бажаючи спершу влаштувати лише свою персональну виставку, передумала, запросила і хлопців. Продавши свої роботи, вони зможуть потратити кошти на лікування. Хоча Роман мріє купити за них пралку для бабусі. Оксана Синишин, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.